Вікторія працює дитячою медсестрою вже 35 років. Лікує пацієнтів абсолютно різного віку – від новонароджених до підлітків. Допомагати людям жінка мріяла із самого дитинства.
Я в сім'ї одна дитина, і скільки я себе пам'ятаю, я батьків завжди просила братика чи сестричку. Ну, так я її одна її залишилась в сім'ї, і всю цю свою любов я постійно там на сусідських дітей, я постійно там з ними гралась. І от так оця любов до дітей, і коли я закінчила школу, я прийняла рішення, де я можу робити з дітьми в медицині.
Вікторія знає, всі маленькі пацієнти потребують особливого підходу. Каже, щоб зрозуміти дитину, спілкуватися з нею потрібно саме її мовою.
От у нас лежав не так давно хлопчик, йому 17 років, він переселенець, і він тут був зовсім один. І ми, звісно, його окутали і теплом, і заботою, і психологічні бесіди з ним проводили. От така різниця, якось з маленькими ти більше як мамочка, а з великими ти більше як друг.
Справжнісіньке щастя жінка відчуває у ті моменти, коли на власні очі бачить одужання своїх пацієнтів. Однак найважче у роботі – бачити смерть та страждання малюків. До цього просто неможливо звикнути, каже жінка.
У нас лежала дитинка, їй до року було, і вона, в неї хвороба була несумісна з життям. Но наша лікарня, наша реанімація, наше відділення, як можу так даже не побоятися цього слова, продлили життя цій дитині усиллями лікарів, усиллями сестер медичних. І, на жаль, превеликий жаль, ця дитинка померла. Но я можу сказати, що до цього часу мати цієї дитинки дуже благодарна, дуже вдячна нашим лікарям.
Такі трагічні випадки не часто траплялися у кар'єрі Вікторії. Однак вони врізаються у пам'ять і залишаються там назавжди. Початок повномасштабної війни є болючою темою для всіх медичних працівників, адже до лікарні почало надходити дедалі більше дітей-переселенців.
Буквально на тій неділі мамочка каже, слава, вона з Павлограда сама, і каже, слава Богу, що ми з дитиною були тут, іначе нас би вже в живих не було, бо квартира повністю розрушена.
Попри усі складнощі, Вікторія просто обожнює свою роботу, адже вона може спостерігати її плоди кожного дня.
Коли поступає дитина, плаче, больно, погано їй, і проходить день-два, все, вже все добре, дитина веселіше, мати веселіше, і уходять з нашої лікарні зі словами вдячності.
Сестри – справжні героїні, які готові щиро віддавати всі сили, допомагаючи якомога більшій кількості людей. Ми хочемо виразити щиру подяку цим ангелам у білих халатах та привітати їх із професійним святом.